Позитивна новина. Вперше за сторіччя народилися нові гігантські галапагоські черепахи. А це дуже рідкісний вид черепах. Черепахи дійсно живуть довго, але вперше за сторіччя народилися нові малюки. Е, Малюки гігантських е, черепах.
А скільки батькам років?
Да. А вчені сподіваються, що кількість рідкісних черепах збільшиться. І м, вчені також е, виявили, що черепахи нарешті можуть розмножуватися е, без, е, ну, якщо от е, в них не, ме- не, ма- не багато ворогів. Взагалі е, тварини, і во- це вони ж дуже розумні. От жінки тварин, вони, ну, самиці, да, вони надзвичайно взагалі розумні істоти, тому що вони відчувають, коли їм можна розмножуватися. Тобто, наприклад, коли вони знають, що немає поблизу ворогів.
Біологія від жінок.
Ні, я серйозно тобі кажу. А, це тільки от ми, жінки сучасні, е, все на себе звалили і тягнемо. Є квартира, нема квартири, є чоловік, нема чоловіка, є гроші, нема грошей. А от е, тваринницький світ, він абсолютно інший. Тобто, наприклад, е, черепахи, білки, є, е, ці лев, левиці, до речі, так само, вони можуть е, розмножуватися тільки тоді, коли впевнені у своєму завтрашньому майбутньому. Тобто, якщо вони знають, що в них є а, нірка, є гніздечко, є там вольєрчик, печерка якась, а, є, значить, поряд черепах, лев, білк, єнот, ну там чоловічої статі, а, і цей білк, черепах, єнот і лев може їх забезпечувати, від ворогів охороняти, тоді вони зроблять ласку і почнуть розмножуватися. Так от в чому проблема з цими галапагоськими черепахами?
Біологія для чайників від Наталії Андрієвої.
Ні, ну це правда. Ну просто е, жінки тварин набагато продуманіші.
Ти знаєш, е, я згадую відразу тут фразу одного а, психолога: у кожного своя правда.
Це науковий факт, до речі.
<laughs> Добре.
Да. Е, І всі люди, які тримають, наприклад, зоопарки, в кого є там е, приватні чи неприватні зоопарки, ті люди, які спілкуються з тваринами, вони тобі це скажуть так само. От я скільки людей вже е, зустрічала, якщо немає гарантії у завтрашньому дні, левиця навіть не почне розмножуватися. Ну, вона навіть не скаже, знаєш що, іди зароби, будь ласка, мені на вольєрчик, на печерку, іди зароби на го- прогодовування.
Левиця не говорить.
А, що?
Левиця не говорить. Вона хоче г-г-г отак.
Це ти так думаєш? І от за цим от рррр лев розуміє все, що йому потрібно робити. Так от, значить, в чому була проблема всі ці сто років у тих галапагоських черепах? Черепахи, жінки, розуміли, що всі оці от сто років не можна покладатися на чоловіків-черепахів. І вони просто не розмножилися. Вчені були на грані а, просто відчаю, тому що, ну а як же ж, це рідкісний вид, і не дай Боже, цей рідкісний вид вимре тільки через те, що черепаха не хоче, не хоче народжувати а, черепаша, черепашку, черепашетко.
Що запашенятко?
А, через те, що в неї а, є загроза якихось там а, хижаків, ворогів, а черепах не може її а, захистити.
А, я знаю, вони навчили е, черепаха чоловіка кунг-фу, він став ніндзя-черепашка і став захищати свою подружку, да? І все стало класно.
Так от, більше, вперше, більш ніж а, сто- за сторіччя, гігантські черепахи почали успішно розмножуватися на одному з Галапагоських островів – Пінсоні. Ця звістка дає, звістка дає надію на збереження розмаїття видів, котре надихнуло Дарвіну на теорію е, еволюції. От, і оцей от острів, на якому почали розмножуватися галапагоські черепахи, він є одним із найменших островів Галапагосів, і його екологія страждала від е, чорних щурів, і тому черепахи не хотіли.
Не хотіли розмножувати.
Да. А яким чином чорні щури потрапили на цей острів?
Я думаю, знаєш, чому чи?
Їх просто привезли люди своїми човнами. Тобто були щури на човнах, е, хтось там приїхав на цей маленький острів, висадився, а разом із а, людьми висадилися щури.
Мгм.
Я дуже поважаю щурів, звісно, ну, в кожного виду є своя місія, є своє призначення, але оці чорні щури дуже заважали жити черепахам. І через це е, щури е, просто з'їдали раніше дитинчат е, гігантських черепах та їхні яйці. І е, таким чином е, черепахи не розмножувалися. Ну, тобто,
А я, я думаю, знаєш, яка ще була проблема в черепах? Що за ними постійно якісь е, е, захисники природи їздили, знімали їх постійно, і вони соромилися. <laughs> Ну, з- ну стежить же ж, якщо вперше за скільки, за сто років, да, кажуть, що
ти думаєш, вони е, сором'язливі, да?
сором'язливі. Ну, ти б то хотіла, щоб за тобою телевізійники їздили, знімали.
<laughs> Ні, ну, в- дивлячись, в яких моментах. Ну і телевізійники також сплять, я не думаю, що там була цілодобова. чер- Ні, проблема була саме в чорних е, щурах, які просто винищували, а потім почали боротися з чорними щурами, ворогів е, не стало і з'явилося потомство у галапагоських черепах.
Ага.